В цьому відео мова піде про пантографи для мікрофона. Скоріш за все, якщо ви працюєте за робочим місцем зі студійним мікрофоном, наприклад, ви стрімер чи ютубер, або записуєте підкасти чи ASMR відео, то в будь-якому випадку рано чи пізно ви задумувались над покупкою пантографа. І сьогодні я хочу розповісти про три різні пантографи для мікрофона від компанії OfficePro. Це модель SA130, SA148 та SA166. Розглянемо відмінності між цими пантографами, а також поділюсь своїми враженнями. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! І так, першим розглянемо пантограф OfficePro SA130. Приходить він в ось такій досить невеликій коробці в порівнянні з двома іншими пантографами. На фронтальній частині коробки бачимо назву компанії та модель. Далі бачимо зображення самого пантографа і головні його переваги. На тильній частині коробки бачимо всі характеристики і особливості. Всередині нас зустрічає сам пантограф і кріплення до стільниці або струбцина. Звичайно ж, є і інструкція, є шестигранник, а також шарова голова, до якої і кріпиться сам мікрофон. Струбцина дуже надійна, все зроблено з металу. Є два варіанти кріплення: або кріпити до стільниці зовні, або якщо в стільниці є отвір, то можна закріпити струбцину через цей отвір. Даний пантограф можна кріпити до стільниці з товщиною від 10 до 55 мм. В мене ніяких отворів та вирізів на стільниці немає, тому я всі пантографи буду кріпити зовні стільниці. Встановлюю струбцину, прикручую її і одразу можна встановлювати пантограф. Все дуже просто. Також на струбцині є гвинт, який ми можемо затягнути і таким чином надійно зафіксувати пантограф. Потім прикручуємо шарову голову до самого пантографа. Тепер можемо встановлювати мікрофон і все надійно фіксувати. Я використовуватиму мікрофон fifine K658. Він важить 400 грамів разом з павуком. Шарова голова має різьбове кріплення 3/8 дюймів, а також є перехідник на різьбу 5/8 дюймів в комплекті, що підійде для більшості мікрофонів. Також цей пантограф розрахований на мікрофони з вагою від 100 грамів до 1 кг. Весь механізм знаходиться всередині металевих трубок, які ще й закриті пластмасовими накладками. Тобто ніде нічого взагалі не стирчить, пружин не видно. Але підтягнути чи навпаки ослабити механізм можна за допомогою двох гвинтів, які знаходяться під пластиковою кришкою на магнітах. Пантограф має ось такий кабель-канал, який закривається пластмасовою кришкою, що дуже зручно. Тобто нічого під час прямих трансляцій або зйомки відео нічого заважати взагалі не буде.
І кабель буде надійно сховано. Перше плече стійки має довжину 397 мм, а друге плече 402 мм, що дозволить розташувати мікрофон максимально комфортно, щоб отримати найякісніший звук під час стрімів. Причому мінімальна висота, на якій можна розмістити мікрофон, це від 0 см від стільниці, тобто прямо впритул. І максимальна це 847 мм. Це ось таким чином все виглядатиме. Але ще можна шарову голову повернути і максимально далеко розмістити мікрофон. Так само можна його розмістити вверх та і взагалі в будь-якому положенні. Можна так розмістити, або ось так. Також дивіться на ось цьому зображенні, тут видно, на який кут можна повернути кожен вузол, кожен шарнір даного пантографа. І також все досить надійно фіксується, все тримається, нічого не вискакує, не вистрибує, мікрофон не улітає вверх, а надійно фіксується. Це самий бюджетний варіант, який я покажу в даному ролику, і коштує він 1800 гривень на момент запису цього відео. Наступний пантограф OfficePro SA148. Приходить він вже в значно більшій коробці. Знову ж таки, на фронтальній частині зображення самого пантографа і те, як він виглядає на геймерському столі, а на іншій стороні знаходиться схема, на якій видно всі розміри пантографа, а також кути, на які може повертатись кожен шарнір. Всередині зустрічає пантограф в розкладеному стані, а також коробка, де знаходиться струбцина. Як і в попередньому варіанті, струбцину можна встановлювати як на зовнішню частину стільниці, так і в отвір в самій стільниці, якщо такий є. Все необхідне є одразу в комплекті. До речі, в цій моделі струбцина розрахована на товщину стільниці від 10 до 60 мм. Прикручуємо її до стільниці і встановлюємо сам пантограф. Плечі в цій моделі зроблені з металу, а от шарніри тут пластикові. Пружинний механізм знаходиться всередині і регулюється за допомогою гвинта на нижній частині пантографа. Поворотна штанга на 360 градусів разом із поворотною ручкою забезпечують гнучке регулювання кута нахилу. Пружинний механізм дозволяє легко рухати пантограф вгору та вниз. Але також кожен шарнір можна затягнути за допомогою гвинта, що дозволяє встановити як легкий мікрофон, так і тяжкі мікрофони з вагою до 1 кг.
Завдяки якісній внутрішній пружинній системі навіть найтяжчий мікрофон може бути ідеально збалансований. Три шарнірні з'єднання забезпечують гнучке та плавне регулювання висоти та положення для отримання найкращого звуку. Довжина першого плеча 432 мм, а друге плече має довжину 393 мм. В цій моделі також є кабель-канал, в якому ви можете зафіксувати мікрофонний кабель за допомогою пластикових защіпок. Різьбовий тримач мікрофона на 3/8 дюйма з перехідником на 5/8 дюйма. Підходить для більшості вокальних та динамічних мікрофонів. Виглядає цей пантограф дуже сучасно і, на мій погляд, він чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Коштує ця модель 2000 гривень, що в цілому досить адекватна ціна для якісного пантографа. І останній варіант на сьогодні – це модель OfficePro SA166. Приходить цей мікрофон також в дуже великій коробці. На фронтальній частині бачимо зображення пантографа і також те, як він виглядає на столі. На зворотній стороні бачимо габарити і усі кути повороту шарнірів. Всередині, як завжди, йде сам пантограф, а також коробка зі струбциною та комплектуючими. В цій моделі струбцина відрізняється від двох попередніх варіантів. Тут немає гвинта, який потрібно закрутити. Механізм знаходиться всередині, і потрібно крутити ось цю циліндричну ручку, щоб закрутити або відкрутити струбцину. Ось ця частина зроблена з металу, але сам механізм і корпус пластикові. Причому товщина стільниці для цієї струбцини від 18 мм до 60 мм. Але також є варіанти кріплення через отвір в стільниці. І вже таким методом можна кріпити струбцину до стільниці з товщиною від 10 до 60 мм. Прикручуємо струбцину до столу, вставляємо пластикову направляючу і також декоративну накладку оранжевого кольору. І вставляємо пантограф. В цій моделі плечі пантографа виготовлені з алюмінієвої трубки, а шарніри також пластикові. Пружинний механізм знову ж таки знаходиться всередині і регулюється за допомогою гвинта на нижній частині пантографа. Довжина першого плеча 370 мм, а друге плече 400 мм. Максимальна висота, на якій дозволить розмістити мікрофон цей пантограф, це 920 мм. Три шарнірні з'єднання забезпечують гнучке регулювання висоти та положення для отримання найкращого звуку. А фіксація кожного шарніра забезпечує підтримку мікрофона вагою до 1 кілограма. Різьбовий тримач також підходить для більшості мікрофонів. Є перехідник з 3/8 дюйма на 5/8 дюйма для універсальної сумісності з більшістю мікрофонів, павуків та поп-фільтрів. В цьому пантографі також є кабель-канал з фіксаторами, що дозволить тримати всі дроти в порядку. Коштує ця модель на момент зйомки цього відео 2300 гривень. На мій погляд, будь-який з цих пантографів заслуговує уваги, і краще один раз взяти надійний та якісний девайс і комфортно з ним працювати, ніж завжди мучитись з максимально дешевими та компромісними варіантами. Тим паче, ці пантографи досить адекватні по ціні. Особисто мені найбільше сподобались ось ці два варіанти. Це модель SA130 та SA148. Адже перший пантограф дозволяє максимально зручно встановлювати та регулювати і налаштовувати мікрофон під себе, тому що в нього саме ось ця частина – це шарова голова. А друга модель має дуже цікавий та симпатичний дизайн та надійне кріплення до стільниці. Пантограф SA166 також цікавий, але в нього кріплення до стільниці, тобто механізм кріплення струбцини, в нього пластиковий, що не вселяє довіри. Якщо вам якийсь із цих пантографів сподобались, посилання будуть в описі під цим відео. А якщо вам сподобався цей мікрофон fifine K658, його ви можете придбати прямо в Україні в офіційного представника бренду. Посилання також залишу в описі під цим відео. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь, зустрінемось в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!